У кіноконцертному залі «Мир» пройшов звітний концерт творчих колективів, що займаються на базі закладу. Вже вшосте у Кам'янському відбувся традиційний яскравий спортивний захід «Легкоатлетичний пробіг. Разом до перемоги». У випуску новин міської інформаційної служби від 26 червня розповімо детальніше про ці та інші події у нашому місті. У студії працює Володимир Кремінь. Вітаю і починаємо. Поки всі оговтувались після вагнерівського перформансу, ворог знову атакував Дніпропетровщину з важкої артилерії. Люди не постраждали. Руйнувань зазнали приватні будинки. Сергій Лисак повідомив наступне. Від учорашнього вечора ворог вдарив по Нікопольщині тричі. Снаряди з важкої артилерії поцілили по самому Нікополю та Марганецькій громаді. Загиблих та постраждалих немає. Обстеження території продовжується. Голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко зазначив, що в межах інших громад району ніч минула без обстрілів та надзвичайних ситуацій. Загалом на території України було збито дві крилаті ракети, 11 безпілотників, всі повітряні об'єкти, які несли небезпеку, були знищені, повідомили Сили повітряної оборони. Тим часом життя триває. У ранковому зверненні міський голова Андрій Білоусов розповів, що у нашому місті є приємні новини. В період з 19 по 25 червня у Кам'янському народилося 17 дітей, 11 дівчаток та 6 хлопчиків. А вже надвечір отримали нову інформацію від керівника Дніпропетровської ОВА. На жаль, у Нікополі загинуло двоє людей. Сергій Лисак повідомляє, по обіді рашисти вдарили по Нікополю з важкої артилерії, поцілили по приватному підприємству, вбили двох його працівників – 51-річну жінку та 50-річного чоловіка. Ще один чоловік 49 років постраждав. У нього мінно-вибухова травма та осколкове поранення. Його госпіталізували в стані середньої тяжкості. На вересень у Кам'янському готують відкриття лялькового театру. Про це повідомив міський голова Андрій Білоусов. Він розповів, що у складних умовах воєнного часу продовжують приділяти увагу культурному розвитку міста, особливо дітей. Очільник міста пише: триває відродження будівлі колишнього музею ДМК та перетворення її на перший у Кам'янському дитячий ляльковий театр. Провів робочу нараду на об'єкті та особисто перевірив хід ремонтних робіт, які ведуться ззовні, всередині будівлі, на даху та на прилеглій території. А на вересень готуємо ляльковий театр до відкриття. А творчий колектив театру імені Лесі Українки працює над створенням цікавої прем'єрної вистави для найменших мешканців нашого міста.
В оновленому кіноконцертному залі «Мир» відбувся захоплюючий підсумковий концерт, на якому творчі колективи, що базуються у цьому комунальному закладі, продемонстрували свої найкращі виступи. Цей захід став незабутнім святом, на яке особисто завітав і міський голова Андрій Білоусов, який також привітав колективи та вручив подарунок для закладу – автономну акустичну систему, яка знадобиться під час виступів та репетицій. Детальніше про цю особливу для миру подію далі у сюжеті.
В останні роки кіноконцертний зал «Мир» перетворився з центру показу фільмів у творчий осередок, ділиться директорка комунального закладу.
У нас з'явилися танцювальні школи, танцювальні гуртки, у нас з'явилась вокальна студія, студія звукозапису. У нас є дуже гарний цирковий колектив «Арена сміливих». І от сьогодні ми такий вирішили зробити підсумковий концерт і показати мешканцям міста, показати, тим паче дітки, вони ж хочуть не тільки тренуватися, вони ж хочуть показати себе на гарній сцені, вони хочуть показати, чому вони навчилися.
У свою чергу міська влада доклала неабияких зусиль до розвитку закладу. Нещодавно у кіноконцертному залі «Мир» вперше за 35 років пройшов капітальний ремонт. Оновили концертну залу, збільшили основну сцену, додали сучасне освітлення, замінили сидіння, утеплили фасад та фундамент, встановили нові вікна та двері, розширили простір для занять дітей. Міський голова висловив подяку дітям та батькам за їхній надзвичайний вклад у розвиток культури міста.
Я хочу подякувати всім батькам за те, що ваші діти займаються творчістю, подякувати вашим дітям за те, що ви займаєтесь творчістю, за те, що ви досягаєте високих результатів, за те, що прославляєте наше місто далеко за його межами. Сьогодні ми знаходимося в кіноконцертному залі «Мир». Я думаю, що кожен з нас тепер чітко вже 100% відчуває, розуміє зміст цього слова, слова «мир». Тому я бажаю нам всім миру та перемоги.
Тепер вже в оновленій залі зустрічають гостей, діляться своїми досягненнями творчі колективи, які за цей учбовий рік показали високі результати.
За цей рік наші колективи зайняли на всеукраїнських конкурсах перше місце, це наша «Арена сміливих» зайняла, вокальна студія «Сопрано» зайняла друге місце на українських конкурсах. Також ми робили за цей рік багато роликів, які виставляли в соціальні мережі, де ми казали своє відношення до війни, до перемоги, показували свою соціальну позицію. І ми також На всеукраїнському конкурсі мультимедійних роликів ми зайняли перше місце.
Діти дивували своїми неабиякими талантами усіх присутніх. Цирковий колектив «Арена сміливих», вокальна студія естрадного співу «Сопрано», студії сучасних і бальних танців і дві школи танців ТТ і Gold Star Family. Такий різноманітний список творчих колективів, представлених на підсумковому концерті.
Сьогодні ми подивимось на ці прекрасні колективи, поаплодуємо їх стійкості, тому що, незважаючи на складний час, вони не покинули свою мистецьку справу, свою творчість, приходили кожного дня до закладу, навчались, виступали, радували нас, піднімали настрій та підтримували наш психологічний стан.
Учасники колективів виявилися справжніми артистами, які здатні не лише вражати своїми вміннями, але й дарувати глядачам гарні емоції та теплі почуття. Це свідчить про багатогранність талантів, які розвиваються у кіноконцертному залі «Мир».
Ось і закінчився наш навчальний рік. Шкода, що закінчився, але ми будемо триматися на цій творчій волні. Я дуже вдячна за підтримку директора, за підтримку батьків, за підтримку свого творчого цеху, без яких я би не могла справитись з нашою великою роботою.
Ми дуже вдячні за те, що даєте нам можливість танцювати, розвиватися. Нам дуже подобається працювати в мирі. У нас теж був недавно звітний концерт, ми його теж проводили в мирі. І зараз ми теж будемо виступати. Ми дуже вдячні і дуже раді.
Дякую, що даєте можливість танцювати.
На це свято було запрошено велику кількість гостей, серед яких видатні особистості та представники мистецького світу. Серед них була художниця Анастасія Сокол, яка привезла з собою власну виставку картин, що прикрашала фоє закладу і вражала присутніх оригінальністю і красою робіт.
Я очень рада, что могу поддерживать культурное развитие города. Я рада, что меня приглашают на такие мероприятия, и хочется, чтобы этого было еще больше.
Особливими гостями були представники відділу культури та спорту з Донецької області, які висловили свою подяку керівництву кіноконцертного залу «Мир» за запрошення та прихисток.
Нам дуже приємно бути сьогодні присутніми, тому що ми багато років працюємо теж у відділі культури і знаємо, що це таке, що є творчі колективи, є діти, які займаються, дуже потужні колективи, і вокальні, і хореографічні, і цирковий колектив. Хочеться подякувати керівництву кінотеатру «Мир» за те, що вони нам надають приміщення для роботи. Ми познайомились буквально місяці три по тому, звернулися до них за допомогою, вони нам залюбки предоставляють приміщення, де ми можемо робити свої онлайн-заходи.
Цей захід вкотре засвідчив важливість підтримки та розвитку творчих закладів у місті. Він став вагомим доказом потужного потенціалу молоді та натхнення, яке вони можуть подарувати громаді. Подяка дітям, батькам та всім організаторам цього концерту за створення такої чудової платформи для розвитку мистецтва та талантів у місті Кам'янському.
Вихідними у Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулась презентація альманаху української фантастики «Das ist fantastisch». Альманах публікується раз на рік. Нині вже шостий випуск під назвою «Рубікон».
Примітно, що редактори альманаху української фантастики – мешканці Кам'янського Святослав Чирук та Ія Новицька. Перший випуск з'явився у 2014 році. До сьогодні усі вони були в електронному варіанті. Останній, шостий, вдалося видати невеличким тиражем. На створення альманаху редакція виграла грант від фонду «Ізоляція» та Європейського Союзу. Провідна тема цього випуску – вплив повномасштабного вторгнення на спільноту любителів фантастики в Україні, видавців, письменників та інших митців. У номері представлені тематичні статті, інтерв'ю та оповідання. Фахівці бібліотеки та шанувальники українського слова у відгуку на презентацію подякували авторам і зазначили, на тижні, що минув, наших читачів рятували гумор і фантастика. Це підтримує нас і рятує від непозбувної бентеги.
Ну а тепер до спортивних подій. 24 червня на набережній Лівобережжя відбувся традиційний яскравий спортивний захід «Легкоатлетичний пробіг разом до перемоги». Чим запам'яталося це дійство та як спорт у Кам'янському об'єднує людей, дивіться у сюжеті від моїх колег.
Легкоатлетичний пробіг вже 6 років поспіль збирає сотні кам'янчан. Захід був організований управлінням молоді та спорту за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». На спортивне дійство прийшло багато активних кам'янчан. Можна було побачити навіть цілі родини, які завжди підтримують спортивні події та постійно беруть в них участь.
Нагородження і все це сьогодні закінчиться.
Ми приймаємо участь всією родиною, залучаю до цього своїх двох діточок.
А рівно о...
Ну, по-перше, спорт – це здоров'я.
Підходьте, будь ласка, не соромтеся, я до вас відкритим серцем пригощаю своєю чистою, кришталево чистою джерельною водичкою.
А по-друге, в умовах сьогодення мені здається, що спорт, він відволікає від всіх тих негараздів, від всього того, що ми сьогодні все носимо в собі, все те, що ми переживаємо.
Інформаційну підтримку здійснює телерадіокомпанія «МІС ТВ», а також «Спорт для всіх» – це сайт на «Спорт Кам'янське», сайт нашого міста.
Ну, і взагалі, всіх агітую займатися спортом, приймати участь у різноманітних заходах і все-таки допомагати один одному.
Так, про автобуси сказав, про те, до речі, постійним та надійним.
Разом до перемоги!
Цьогорічний пробіг разом до перемоги присвятили Збройним силам України, які цілодобово оберігають від ворога кордони нашої країни. Міський голова зі сцени привітав всіх учасників та наголосив, що всі спортивні заходи міста не були б можливі без наших героїв – воїнів України.
Наші захисники кожен день крок за кроком звільняють нашу землю від окупанта, наближаючи нашу перемогу для того, щоб ми з вами жили в незалежній квітучій країні. Дякую кожному з вас за те, що сьогодні ми разом зібрались підтримати наших військових. Дякую за те, що тримаєте наш спортивний фронт. Вітаю всіх і разом до перемоги!
Після урочистої частини організатори влаштували лотерею серед учасників. Переможці отримали цінні спортивні подарунки. Міський голова, представники влади та інші почесні гості за традицією приєдналися до пробігу та подолали з усіма учасниками дистанцію в 3 кілометри.
Професійні спортсмени бігли 5 кілометрів. Першим до фінішу з результатом 17 хвилин 24 секунди прийшов багаторазовий переможець, футболіст Володимир Хуторнюк, який присвятив свою перемогу нашим Збройним силам.
Я розумів, що буде складно. Приїхало дуже багато гарних спортсменів із Дніпра і інших міст. Дуже гарно, все дуже круто, дуже сподобалося. Ця перемога тільки для наших славетних героїчних воїнів, які боронять нашу землю. Завдяки їм ми живемо під українським небом, можемо дихати українським повітрям. Віримо в них. Перемога буде з нами. Слава Україні!
Місцевий парк культури та відпочинку на правобережжі перетворився на майданчик запеклих змагань дітей, які знаходяться у літньому таборі 5-го ліцею. Маленькі спортсмени поділилися на 4 команди, які боролися до останнього за заповітне перше місце. Естафети різної складності лише розпалювали спортивний азарт. Представники фонду наголошують, що подібні заходи створені для популяризації здорового способу життя та впевнені, що спорт об'єднує людей різного віку. Фонд розвитку Кам'янського систематично влаштовує спортивні та культурно-розважальні заходи для сімей воїнів, дітей, вимушених переселенців та містян.
Місцевий парк культури та відпочинку на правобережжі перетворився на майданчик запеклих змагань дітей, які знаходяться у літньому таборі 5-го ліцею. Маленькі спортсмени поділилися на 4 команди, які боролися до останнього за заповітне перше місце. Естафети різної складності лише розпалювали спортивний азарт. Представники фонду наголошують, що подібні заходи створені для популяризації здорового способу життя та впевнені, що спорт об'єднує людей різного віку. Фонд розвитку Кам'янського систематично влаштовує спортивні та культурно-розважальні заходи для сімей воїнів, дітей, вимушених переселенців та містян.
Дуже раді бачити таку велику кількість дітей сьогодні у центральному парку і будемо надалі якомога більше проводити подібні заходи не тільки для дітей, але й вимушених переселенців. Адже сьогодні дуже важливо єднання саме, щоб ми були разом, єдині. Хочу ще сказати дуже велику вдячність міському голові Андрію Білоусову, адже він завжди підтримує наші ідеї.
Наприкінці естафети юні спортсмени отримали солодкі подарунки, а команда, яка перемогла, квитки на атракціони у місцевому парку. Матвій якраз серед переможців. Хлопець залишився дуже задоволеним, адже такі змагання не лише корисні, але й дуже захоплюючі.
Змагання було захватуюче, дуже цікаве та прикольне. Я буду приймати участь у всіх закладах, у яких у мене буде можливість.
Задоволеними залишилися і батьки та представники літнього табору. Вони впевнені, що через спорт діти знаходять нових друзів, вчаться працювати в команді та розвивають свої вміння та навички.
Сьогодні якраз на закриття табірної зміни нам такий чудовий був сюрприз. Дуже сподобалося. Діти полюбляють спортивні заходи, полюбляють змагатися. Думаю, що це дуже гарна справа і її треба продовжувати. Велика подяка.
Ну а тепер до прогнозів погоди. На увесь поточний тиждень обіцяють хмарність та невеличке прохолодання. Почастішають і опади, тож парасолі далеко не ховаємо. У ніч на вівторок температура повітря становитиме плюс 16 градусів. Вдень чекайте до 23 тепла. Вітер північних напрямків до 7 метрів на секунду. Новини на 26 червня вже на фініші. У студії з вами був Володимир Кремінь. Дякуємо захисникам за кожен новий день. Підтримуємо героїв донатами і віримо у нашу перемогу. Слава Україні!